двадцять четвертого лютого він пішов, записався в тероборону, був тут охороняв місто Хмельницький, потім його відправили, був більше трьох місяців, він був на кордоні з Білорусією. Місяць назад йому дали відпустку чотири дні і відправили на Херсонщину. п'ятого числа ми отримали фотографії, вони звільнили Шевченківка. Є фотографія, де вони всі стоять молоді, красиві, все, а шостого вечора нам вже позвонили, сказали, що їх троє загиблих і всіх серед тих трьох є наш Олексій. Лишилася у Олексія дружина вагітна на сьомому місяці, дівчинка вісьмирічна. Він працював, вкладав плитку в оці красиві тротуари в місті Хмельницькому. Це робота його з бригадою разом.
На заводі він робив, на радіозаводі гальваніком, а сестра з нами на малярки робила. Ми його знали, хороший хлопець, сім'янин.
Коли розпочалася російська агресія, ось прийшов добровільцем до нас в Khmelnytskyi Р Т Ц К, ось і виявив бажання нести службу і захищати нашу державу. Був зразковим військовослужбовцем, завжди гарно виконував команди. Він був переведений в сто двадцять восьму бригаду, там виконував бойові завдання.
Покої, Господи, душу спочилого раба Твоєго.
Сашко залишається в пам'яті нашій дуже веселим, енергійним хлопцем, бо я його таким запам'ятала.
Мене надзвичайно вразили його слова. Він тоді, коли його запитала, для чого ти приїхав, він сказав: а що я скажу синові, коли він мене запитає, тату, де ти був, коли розпочалась війна? Переховувався у Чехії? Він приїхав свідомо, він пішов на війну свідомо.
Він працював в Малиницькому ен ве ка, тоді ще була Малиницька ЗОШ. Він працював вчителем історії. Він завжди був активним, життєрадісним, сповнений енергії, усміхнений, завжди підтримував.